Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Дорожній затор.
Бабуся і дідусь готують обід для Пеппи та її сім'ї.
Я накопав іще картоплі.
О, діду, в нас уже доволі картоплі.
Картоплі забагато не буває.
Добре, став її швидше в духовку, вони скоро будуть.
Хо-хо-хо, у нас іще є час. Зараз лише одинадцята.
Пеппа з сім'єю зараз у дорозі.
Треба було виїхати раніше. Знову спізнимося.
Не хвилюйся, мамо свинко, у нас іще є час.
Ми вічно спізнюємося до дідуся з бабусею.
Хе-хе. Сьогодні будемо вчасно, я знайшов новий шлях, він набагато коротший. Ой, такого я не чекав.
Сім'я Пеппи застрягла в дорожньому заторі.
Гляньте, там песик Денні з дідусем псом.
Песик Денні з дідусем теж стоять у заторі.
Пеппо, привіт.
Привіт, Пеппо!
Ми їдемо на обід до дідуся й бабусі. Ми спізнимося.
Уже перша. Вони спізнюються, як завжди.
Як там твоя картопля?
Е, її ще треба потримати.
Це бабуся свинка.
Вітаю, бабусю. Ми застрягли у заторі.
Нічого, ми теж затрималися. Дідусь трохи перестарався з картоплею. Чекаємо. Бідні, вони застрягли в заторі.
Тоді я встигну піти накопати ще трохи картоплі.
Діду свин.
Вони так повільно рухаються. Ми ніколи не доїдемо до бабусі й дідуся.
Це правда. Потрібен інший шлях.
Але іншого шосе тут немає.
Я знаю об'їзд.
Усім до побачення. Ми їдемо в об'їзд.
Бувай, Пеппо.
Удачі!
Мама свинка рушила в об'їзд, щоб оминути затор, але дорога тут дуже нерівна.
<laughs> Весело.
Ми правильно їдемо?
Побачите.
Привіт, качечки. Ми їдемо в об'їзд.
Гляньте, он де шосе.
Чудово, мамо свинко.
Ми знову позаду машини Денні.
Привіт.
З поверненням!
От біда. На жаль, об'їзд зовсім не допоміг.
Все, обід готовий.
А найголовніше, що картопля спеклася.
Обід готовий, але Пеппи з сім'єю досі немає.
Дідусь свин слухає.
Ми майже доїхали. Але машини на шосе досі повзуть, як черепахи.
Дуже-дуже повільні черепахи.
Майже доїхали, але ще стоять у заторі.
Сердешні. Уся їжа холоне.
В мене є ідея. Візьму но я тачку.
Що це дідусь придумав?
Бабусю, поскладай обід мені в тачку.
Так точно, дідусь свин.
Якщо вони не можуть приїхати на обід, він сам приїде до них. <laughs>
Гляньте, бабуся і дідусь везуть нам обід у тачці. <laughs>
Агов, там! Ваш обід прибув!
А вистачить поділитися з Денні та дідусем псом.
Тут на всіх вистачить.
Ура! Картопля!
Як добре, дідусю, що ти наготував стільки картоплі.
Хе-хе, я ж казав, картоплі забагато не буває.
Peppa Pig. Peppa Pig.